Дай Боже щастя, здоров'я, успіху, процвітання, панове, панове селяни, рослинолюби, рослинофіли, рослиномани, рослинофани. Звати мене Легун Роман, і ви на каналі, який не має імені, якого ще не звати ніяк. Канал, де звичайний селянин, експериментуючи, намагається зробити з свого подвір'ячка, своїх клумб пісеньку. Пісеньку просто. Сьогодні е, я буду розсаджувати рослину, одну з улюблених моїх рослин, це вереск. Поїхали. Отже, вереск. Чому я сказав, що він один з моїх улюблених, одна з моїх улюблених рослин? Тому що це подарунок. У мене цей кущ в єдиному екземплярі, і я його підготовлюю до пересадки уже два роки. Як підготовлюю? В попередньому відео я говорив, розказував, як я це роблю. Власне, я з усіма рослинами експериментую це. Поступово підсипаючи під, е, під саму рослину, розділяючи її пагони і насипаючи всередину, е, як правило, це органіка, перегнивша тирса, е, інколи така піщана, е, піщані ґрунти, що пропускають повітря і воду, такі пухкі. Е, присипаю стебла, тим самим провокуючи е, з'яві коренів на стеблах. Зараз ми її викопаємо, подивимося, який це результат дав. Все вказує на те, що так, як я і планував, кожен з таких стебел пустив мені корінці, тому я наймовірніше не, не два кущика собі з нього зроблю, а три, можливо чотири, може і більше, як Бог дасть. Йдемо. Йдемо випотрошувати акуратненько, бо бачу, що коренева система дуже така, дуже така ніжненька. Я буду намагатись максимально акуратно позбутися цього ґрунту і розділити. Отже, що ми маємо? Як виявилось, не так, не так багато коренів мені дав кущик, як дала лаванда. Е, можливо, треба більше часу. Тому, тому головні, головні пагони, гілочки ми залишаємо. І вони, власне, і не дали коренів, дивіться, дивно. Зате тоненькі, малесенькі дали корінці. Отакий.
Тут, тут досить такі гарні корінці. Десь більші, десь менші. Я все-таки ризикнув і нарізав посадкового матеріалу, бо я дуже хочу його розмножити. От є такі малесенькі. Буду змушений, буду змушений обрізати цвіт, бо з таким маленьким корінцем рослина не матиме сил прогодувати квіточку і сформувати плід. Тому я попрощаюсь з цим і йду висаджувати. Попередньо підготував місце для, для пересадки, де я буду садити. Отже, довкола яблуні, це колоновидна яблуня, я виклав, вибрав красивий камінь з тріщинами, різний такий, різних кольорів і форм. Привіз ґрунту. Ґрунт – це на місці колишньої пилорами і місця, де зберігали сіно тридцять років тому. Воно вже тридцять років пустує, є от такий перегній, перегнивша кора і там залишки деревини. Перемішавши з річковою піщаною напівпісок такий, такий ґрунт, я насипав такий, е, такий горбик всередину, попередньо вклавши колоди, ось такі колоди напівперегнившої деревини, які будуть потім роками годувати мої рослини. Зробив такі ямочки, пролив теплою водою, тому що на дворі досить холодно, і ґрунт промерз. І я зроблю таку теплу ванну, щоб, щоб моєму вереску було комфортно, принаймні перший день, щоб він не пережив стрес. І тепер, коли так вода впиталась в грудочки землі, йду пересаджувати. От в підготовлену ямочку, де налита вже вода, кладу коренем на цю і так вдавлюю, провібруючи, трошечки провібровуючи, щоб наситилась водичкою. Звичайно, я ризикую. Ризикую, тому що, по-перше, ще дуже рано, у нас двадцяте березня, але прогнози у нас хороші, тому витрачати часу не маю, бо це не є сільське господарство, це не є моєю професією. Це хобі, друзі. Хобі, яке загалом вже почало приносити деякі е, фінансові результати. Отже, ми маємо одну квіточку залишив, бачите, там серце не підняло відрізати все.
Ми маємо один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, десять кущиків. Дорослу рослину залиш, вирішив все-таки залишити там, де вона й була. Їй було тут добре, вона дала гарну, гарну молодь. Будемо плекати надію, що Господь Животворящий дасть, дасть сили молодим рослинкам вкоренитись і дати нове життя. За що я люблю це заняття? За те, що ти маєш можливість співпрацювати з Богом Животворцем. Тобто ти зрізав собі гілочку, посадив її і створив нову рослину. Ти співпрацюєш з Господом Богом. Прекрасне хобі, як я вже кажу і наголошую на тому, яке дає, в принципі, не дає непогано заробити. Я третій рік пробую продавати щось, і мені вдається. Тому щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Звати мене Легун Роман, і ви на каналі, який не має імені, тому пропонуйте назву каналу, бо я дуже хочу змінити назву, яка відповідає дійсності. Я господар, який хочу зробити своє подвір'я унікальним. А це, бачите, хтось світить, <laughs> а це господиня, яка також хоче зробити е, своє подвір'я унікальним. Всіх благ, гарного урожаю вам і доброго приплоду.